Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
18:30. Оперативно про найважливіше на цю мить від журналістів «Факти ICTV» та «Вікна СТБ». Південна частина Донеччини в суцільному вогні. Важкі бої тривають навколо Курахового, а також росіяни намагаються оточити містечко Велика Новосілка. Воно неподалік кордонів між Запорізькою, Донецькою та Дніпропетровською областями. За даними Генштабу, від ранку тут уже відбулося понад 30 атак. Продавлює ворог нашу оборону і на Покровському напрямку. Тут окупанти штурмували поблизу 9 населених пунктів. У Торецьку та Часовому Яру точаться міські бої. Паралельно штурмові дії відбуваються від Сіверська до Куп'янська. Атакує ворог переважно маленькими піхотними групами. Одночасно росіяни випалюють населені пункти авіабомбами та артилерією. 5 штурмів зафіксовано в районі Вовчанська. Під ударами і прикордоння Сумщини. Тут ворог обстріляв 8 населених пунктів. Загалом же у Генштабі від ранку по всій лінії зіткнення зафіксували 116 боєзіткнень. Деякі атаки тривають і зараз. Загострюється ситуація і на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Після певної тиші росіяни тут активізувалися і атакують наші війська піхотою і важкою технікою. Тактика тут така ж, як і по усій лінії фронту. Штурмують росіяни маленькими групками. Серед тих, хто відбиває ці атаки, артилеристи, нацгвардійці бригади «Рубіж». Поки що їм вдається стримувати лінії фронту і окупантів, а бійцям неабияк дошкуляють ворожі дрони. Тож ми вже традиційно закликаємо вас допомогти нацгвардійцям із збором на РЕБ-системи. На нічному чергуванні з артилеристами побував наш Олег Корнієнко.
Такі нічні поїздки на позиції для наших військових вже стали нормою. Вони б не проти й поспати, але вночі це єдина можливість прошмигнути непоміченими і залишитися живими.
Ну, якщо порівнювати рік тому, то збільшилась кількість дронів у них, так?
Так, звичайно. Кілька разів. Дрони і розвіддрони, і ударні дрони.
З цими артилеристами-нацгвардійцями я познайомився ще 1,5 роки тому. За цей час Ром став татусем.
Доньки майже рік, Соломійка.
З донечкою він бачився лише двічі. Війна не відпускає. Ворог активізувався і намагається прорвати тут оборону. Тож тепер Ром докладає всіх зусиль, аби його Соломійка не знала, що таке російська окупація.
Маємо закінчувати цю війну, щоб вона не перейшла на наших дітей, ми на своїй землі. Оберігаю і захищаємо не тільки свою родину, а своїх друзів, знайомих і взагалі всю Україну.
А ще за цей час бійцям вдалося втримати свої позиції і ні на крок не відійти. Хоча росіяни регулярно сюди кидають свою техніку і піхоту. Гармата Д-30, хоч не закордонна зброя, але жодного разу не підвела.
Ну, в основному це танки, стволка, Нони і так далі. Штурм відбивали і трошки по техніці отработали. Довольно-таки удачно вийшло.
Нині під час засилля дронів плюс зміни погоди тут головне на позиціях вдало маскуватися. Росіяни постійно тримають у повітрі ланцети, зали і полюють на артилерію, ну і, власне, і на самих наших бійців. Тож захисники збирають на РЕБ-системи і задонатити може кожен. Артилеристи кажуть, останній рік без зайвої потреби навіть з укриття намагаються не виходити. Навіть в ці хвилини в нашому квадраті фіксується дрон.
Це вже другий раз.
А до речі, наскільки це допоміжний цей цукорок?
Ні, ну
Сходить в туалет очень сильно помогает.
Да ладно, не утрируй. Ну, якщо чесно, він дуже полезний. Ну, тут хоча б в плані того, ти знаєш, яка дистанція до ворожого БПЛА.
Небо стає чистим і бійці мерщій до гармати. Командир отримує координати, звідки ворожі дронарі запускають свої смертоносні пташки.
Зараз дадуть нам цифри. О, навожуся панорамою на точку наводки. І далі, да, будемо наводитись, піднімати ствол вправо-вліво, крутити в сторону ворога.
За лічені секунди ствол гармати займає потрібний ракурс і лунає вже традиційна для артилеристів команда.
Гармата! Постріл!
Не спить український воїн, не спатиме і окупант. Для декого з ворогів це остання ніч на донецькій землі. 122-мм снаряд легко розбиває будь-яке укриття. Тож від цих артилеристів окупанту не заховатися.
Коли я був в АТО, я тоді був на САУ на Ноні. І я як ішов цей раз, я теж хотів на САУ. Но попавши сюди і побачивши, що тут літає і як воно літає, то зараз на САУ набагато небезпечніше працювати, ніж на прицепній гарматі.
Над Донеччиною світає, перші промені сонця виглядають з-під згорілих лісосмуг. Та милуватися неймовірною красою ніколи.
Гармата! Постріл!
Маскування укриття. Працювали по бліндажу. Красавчики, мужики.
Плюс-плюс.
Бійці швидко маскують гармату, а я застрибую в автівку. Кожна секунда нині тут на вагу золота. Сонце вище піднімається, і ворожих дронів стає ще більше. І якщо не квапитися, можна звідси і не вибратися.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Близько першої дня росіяни обстріляли Херсон. Загинув чоловік. Це сталося у Дніпровському районі міста. Чоловік був на вулиці, поранення виявилися смертельними. Місцева влада повідомила про наслідки скидання з дрону по Антонівці. Мінно-вибухову травму отримала літня жінка. Напередодні в області поранених троє, пошкоджені три багатоповерхівки, 22 приватні будинки та газогін. І масованої атаки російсько-іранських шахедів минулої ночі зазнало Запоріжжя. Місто атакувало більше 10 ударних безпілотників. В усіх районах було чути роботу ППО та вибухи. Одним із ворожих дронів рвонуло посеред житлового кварталу у приватному секторі на околиці Запоріжжя. Біля будинку, що зазнав найбільших руйнувань, утворилася чимала вирва. Власник помешкання Сергій на момент теракту був відсутній.
Нету пострадавших. Ребенок дома был, но все хорошо обошлось. Стены, кровля, гараж полностью. Ну, забор видно. Ну, а что, вольер, да все поломалось.
Вибухова хвиля пошкодила кілька навколишніх будинків. Від самого ранку рятувальники узялися розбирати завали, а комунальні служби затуляти вибиті вікна та понівечені дахи.
Ну, 7 дахів на будинках. Ну, будемо вскривати битий шифер, закривати плівкою. Зараз поки так. Ну, особливих руйнувань немає житла. Стіни, стелі цілі.
Польські фермери можуть поновити блокування кордону з Україною у грудні. Протестувальники анонсують ще масштабніші акції та погрожують заблокувати весь східний кордон, якщо влада не виконає їхніх вимог. Серед ключових – протидія угоді про вільну торгівлю між ЄС і країнами Південної Америки. Фермери побоюються, що це може спричинити неконтрольований імпорт аграрної продукції до Польщі. Очікують реакції влади до 10 грудня, а тоді обіцяють поновити протести. Повернутися з дистанційки у класи зможуть учні однієї зі шкіл на Київщині, бо вже матимуть тепло від нової котельні. Досі через крижані батареї вчителів діти бачили лише через екрани гаджетів. Котельню ліцей отримав за благодійною програмою від системи компаній «Кока-Кола» та Українського Червоного Хреста. За 2 роки «Кока-Кола» інвестувала понад 8,5 мільйонів доларів у закупівлю 105 таких котелень. Так обігріють до 600 тисяч квадратних метрів приміщень соціальних закладів по усій Україні. Хто і на яких умовах уже отримав такі модульні котельні? Далі у сюжеті.
Усі гарно бачать речення на екрані? Я зробив. Добре, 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 добре. Закінчуємо.
У другому класі самостійно. Отак через екрани гаджетів вчаться вдома, бо в школу зась, батареї крижані.
Батьки в більшості дітей сидять біля них, тому що половина на телефонах, а на телефонах це взагалі дуже важко по Зуму працювати.
З початком опалювального сезону для майже півсотні учнів з дошкільнятами закриті класи і групи. Досі у школі грілися дровами, але старий котел розкочегарити більше не можуть, заборонили пожежники.
Питання безпеки дітей, перш за все, тому що по технічним нормам котельня має бути відокремленим приміщенням від основного. Тимчасово ми сподіваємося, що ми на дистанційному навчанні.
Тимчасово, бо від благодійників отримали мобільну котельню. Тепер топитимуть газом, а у разі пошкоджень мережі можна використовувати дизельне пальне.
Минулого року було вже поставлено 45 мобільних котелень, які вже обігрівають дитячі садочки, школи та лікарні. І цього року ми додатково на 5 мільйонів доларів ще замовили і вже в процесі встановлення ще 60 мобільних котелень.
Всі 105 котелень українського виробництва. Більшість комплектуючих у них вітчизняного походження. За купівлю і доставку відповідає Український Червоний Хрест.
Не треба будувати нову будівлю котельні, не треба чекати замовлення обладнання місяцями з якоїсь Європи. Тобто це саме такі рішення, які швидко, мобільно встановлюються і надають людям тепло.
Котельні пересувні, тому у разі потреби їх можуть перемістити на інший об'єкт. Український Червоний Хрест у співпраці з органами держвлади визначили громади, які найбільше потребують допомоги перед опалювальним сезоном, приділяючи особливу увагу тим, що перебували під окупацією або розташовані поблизу лінії фронту. За 2 роки проєкт із встановлення мобільних котелень охопив 71 населений пункт у 15 областях країни, що дозволить обігріти до 600 тисяч квадратних метрів приміщень соціальних закладів. На Київщині отримують 24 котельні додатково до 7 з минулого року.
Наразі ці 24 котельні, які будуть встановлені на Київщині, забезпечать ту потребу, яка на сьогодні актуальна.
Учні і вчителі Бобрицької школи вже оцінили роботу мобільної котельні.
Буквально за місяць це економія у 20%. Я думаю, що, можливо, буде ще більше.
Нову котельню отримали минулого року, бо стара була побита після окупації у березні 22-го. Росіяни навмисно обстріляли школу, а що монтували котельню давним-давно, то для ремонту годилися деталі лише російського виробництва. Так, з відновленням теплопостачання у школі у Бобрику добряче намучилися.
В тому році із складнощами працювали, тому що, по-перше, Перебої світла були дуже великі. Коли виключалась котельня, потрібно запускати генератор.
Кілька днів через пошкодження газогону учні мусили піти на дистанційку. Нині ж у вчителів і учнів з новою котельнею радість.
І котельні є альтернативний вид палива, це дизельне. Тому я думаю, що проблем із опалювальним сезоном у нас не буде.
Хорошо, виключи звук, будь ласка, раз ти зробив, не заважай іншим.
Повернути в теплий клас учнів хоче і Надія Григорівна з Веселинівки. Чекає, доки остаточно підключать котельню, що вже стоїть під вікнами.
І це буде дуже добре. Ми вдячні за те, що нам допомагали отак.
Як батько дітей, а я розумію, наскільки важливо те, щоб освіта їх була якісна, то саме тому вони зможуть стати повноцінними українцями, громадянами, і це наше майбутнє. Я відчуваю страшну гордість за те, що ми можемо суттєво, змістовно допомогти громадам, де ми працюємо. З початку повномасштабного вторгнення близько 35 мільйонів доларів вже надано на допомогу. А для мене це і гордість, і велика відповідальність.
Інна Горіненко, Євгеній Зозуля, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».
І це всі новини на цю мить. Більше уже за 15 хвилин. До зустрічі.